Ні, це нарада комісії міської ради, перезвоню через 5. Через півгодини наберу.
Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій 97-й сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання комісії проходять у режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи голосування. Всього за списком 4 члени комісії, присутніх 3. Комісія повноважна. На засідання комісії запрошували працівники апарату міської ради, її виконавчого комітету, інших виконавчих органів ради. Прошу під час засідання дотримуватися регламенту при розгляді порядку денного. Так. Переходимо до слідуючого питання. Необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку включено 4 питання проектів рішень чергової 97-ї сесії. Чи є необхідність його зачитувати? Це роздано вам, всі бачили. Якщо є необхідність, будь ласка. Немає, пропоную затвердити порядок денний, якщо немає інших пропозицій. За 3 рішення прийнято. Перше питання у нас це про проект рішення про передачу майна комунальної власності Липовецькій територіальній громади. Інформує Самчак Олена Юріївна. Будь ласка.
Даним рішенням передаємо 11 меморіальних дошок, а саме Липовецькому ліцею номер 2 меморіальну дошку Ярославу Плахотнюку, Дмитру Остапчуку, Зодівському ліцею дошку Олександру Чернуті, комунальному підприємству «Комунсервіс» меморіальну дошку Роману Дяченку, Олександру Федоренку, Михайлу Гасинцю, Росошанському ліцею меморіальну дошку Олегу Яківчуку, Олександру Говорову, Павлу Данилевичу, Олексію Казміруку та Липовецькому ліцею номер 1 меморіальну дошку Ігорю Українцю. Протягом 2025 року виготовлено 22 меморіальні дошки на загальну суму 196 495 гривень. У мене все.
Будь ласка, запитання до доповідача. Якщо нема запитань, інформацію доповідача з даного питання беремо до відома і погоджуємо проект рішення для винесення на розгляд чергової 97-ї сесії міської ради іншого скликання. Якщо немає інших пропозицій, переходимо до голосування.
Гусів.
Так, слідуюче питання. Дякую. Про проект рішення про припинення договору оренди майна комунальної власності Липовецької територіальної громади Вінницького району Вінницької області з Київським міжрегіональним управлінням Міністерства юстиції. Інформує Була Андрій Андрійович.
Доброго дня, шановні депутати, також всі присутні. Відповідно до закону України про оренду державного та комунального майна, договору оренди частини адміністративної будівлі Липовецької міської ради від 20 лютого 2020 року номер 52/0528. Розглянувши клопотання Київського міжрегіонального управління Міністерства юстиції 23 жовтня 2025 року, пропонується припинити договір оренди частини адміністративної будівлі Липовецької міської ради від 20 лютого 2020 року номер 52/0528, укладений з Центральним міжрегіональним управлінням Міністерства юстиції міста Київ, яке в подальшому було перейменоване на Київське міжрегіональне управління Міністерства юстиції, ЄДРПОУ 433 15 602. Доручити міському голові укласти додаткову угоду про припинення договору.
Будь ласка, запитання.
Припинення пов'язане із тим, що в даному приміщенні розміщений РАЦ, і РАЦ перейшов з управління Міністерства юстиції міста Київ до Хмельницького. Це буде інша юридична особа, відповідно, буде інший договір.
Запитання до Андрія Андрійовича, будь ласка. Якщо немає запитань до доповідача, пропоную інформацію з даного питання взяти до відома і погодити проект рішення та винести на розгляд чергової 97-ї сесії міської ради 8-го скликання. Інших пропозицій нема, переходимо до голосування. За 3 рішення прийнято. Третє питання. Про проект рішення про припинення права господарського відання майном комунальної власності та зняття майна з балансу комунального підприємства «Липовець водоканал» Липовецької міської ради Вінницької області на баланс Липовецької міської ради. Інформує також Андрій Андрійович.
Керуючись статтею 327 Цивільного кодексу України з метою забезпечення ефективності використання комунального майна, розглянувши клопотання відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства Липовецької міської ради, пропонується припинити право господарського відання майном комунальної власності та зняти з балансу комунального підприємства «Липовець водоканал» ЄДРПОУ 36 52 27 35 на баланс Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області ЄДРПОУ 043 25 957 майно згідно з додатком 1. Створити комісію щодо приймання передачі майна комунальної власності. Комісії здійснити приймання передачі комунального майна, подати акт приймання передачі на затвердження міському голові, відділу бухгалтерському обліку, зарахувати на баланс Липовецької міської ради Майно зазначене в пункті 1 даного рішення. Забезпечити оформлення відповідних документів. Це адміністративна будівля за адресою вулиця Шевченка, 61А.
Будь ласка, запитання до доповідача. Якщо запитань нема, інформацію доповідача з даного питання беремо до відома і погоджуємо проект рішення для винесення на розгляд чергової 97-ї сесії. Якщо немає інших пропозицій, голосуємо. За три рішення прийнято. І четверте питання нашого сьогоднішнього засідання – це про проект рішення про передачу оренди частини адміністративної будівлі комунальної власності Липовецької територіальної громади та включення об'єкту нерухомого майна до переліку другого типу. Будь ласка, Андрій Андрійович.
Як я казав, припинили попереднім рішенням договір з РАЦСом міста Київ. Відповідно Закону України про оренду державного та комунального майна, постанов Кабінету міністрів України про затвердження примірників договорів оренди державного майна, деякі питання розрахунку орендної плати за державне майно, особливості оренди державного та комунального майна у період воєнного стану, порядку передачі в оренду державного та комунального майна. Розглянувши клопотання Хмельницького міжрегіонального управління Міністерства юстиції України, пропонується передати в оренду Хмельницькому міжрегіональному управлінню Міністерства юстиції України ЄДРПОУ 45 79 77 61 частину адміністративної будівлі комунальної власності, нежитлове приміщення за адресою вулиця Василя Липківського, 30, міста Липовець, Вінницький район, Вінницька область, терміном на 5 років. Кабінет 1.13 площею 35 метрів квадратних, кабінет номер 1.14 площею 14,4 метра квадратних і кабінет 1.15 площею 16,2 метра квадратних. Встановити орендну плату в розмірі 1 гривня в рік без ПДВ. Включити до переліку другого типу об'єкт оренди, зазначений в пункті 1 даного рішення. Затвердити інформаційне повідомлення. Затвердити договір оренди нерухомого майна. Доручити міському голові підписати договір оренди частини адміністративної будівлі. Відділу юридичного забезпечення та комунальної власності виконавчого комітету міської ради оприлюднити дане рішення та договір оренди, акт приймання передачі в електронній торговій системі «Прозоро продажі».
Будь ласка, запитання до Андрія Андрійовича. Якщо немає запитань, інформацію з даного питання беремо до відома, погоджуємо проект рішення для винесення на розгляд чергової 97-ї сесії 8-го скликання. Будь ласка, переходимо до голосування.
За 3 рішення прийнято.
Дякую.
Порядок денний нашого засідання комісії сьогодні вичерпаний. Дякую всім за увагу.